Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA, і сьогодні говоримо про дайверські годинники для жінок від швейцарського виробника LONGINES. У нас на огляді лінійка LONGINES Legend Diver Watch з автопідзавідом. Годинники мають стильний круглий корпус із нержавіючої сталі та виділяються стійким до зовнішніх впливів сапфіровим склом із багатошаровим покриттям антивідблиску зсередини. Особливого шарму вигляду годинника додають посріблені поліровані стрілки та колір циферблата, який відповідає кольору ремінця. Годинна шкала має арабські цифри та індекси. Цікаво звернути увагу на те, що виробник у колекції передбачив 6 кольорових рішень. Бордовий, сапфіровий та золотисто-кремовий годинники з нейлоновими ремінцями, темно-сірий годинник із ремінцем зі шкіри, два сірих годинника з металевими браслетами, а також чорним та сіро-білим циферблатами відповідно. Розмір корпусу кожного переліченого варіанта всього 36 мм, товщина 11,9 мм, відстань між вушками 19, а вага дещо відрізняється. У синтетичних ремінців за застібкою йде пряжка, у металевих браслетів потрійна застібка із системою блокування. Тобто у будь-якому з випадків такі годинники від LONGINES на руці матимуть вигляд охайний та мінімалістичний. Продовжуючи тему композиції цих чудових годинників, не можна оминути задню кришку. Вона закручується та дизайнерський малюнок відтворює дух усієї серії. Компанія зобразила дайвера. Малюнок супроводжують написи «Дайвер легенда», все з нержавіючої сталі, зроблено у Швейцарії, водостійкий. Також зазначені код моделі та індекс водостійкості. Останній показник, до речі, 30 бар. Аксесуар примітний двома головками під заводу та додатковою функцією у вигляді дати. Автоматичний механізм жіночого дайверського годинника має частоту 28 800 напівколебань і запас ходу якого вистачає на 45 годин. З тими, хто вперше знайомиться з дайверськими часомірами, ділимось невеликою шпаргалкою. Така назва виробу пов'язана далеко не з дайвером зі зворотнього боку, а з безпосереднім призначенням. Якщо ви полюбляєте занурюватись в воду або тільки готуєтесь відкрити для себе це захоплююче заняття, вам стане в нагоді рухомий безель або, простіше кажучи, кільце навколо циферблату. Саме з його допомогою фіксується час занурення та підйому на поверхню. Дайверський сегмент від LONGINES знадобиться і під час яхтингу, відпочинку на пляжі та біля басейну. Дайверські годинники не нова, але вже перевірена часом ніша ринку. Історія перших подібних моделей бере свій початок із 1927 року. Тоді перший в світі такий годинник випробувала британська професійна плавчиня Мерседес Гляйце, яка перепливла з ним величезний пролив між Британією та Францією – Ла-Манш.
З того моменту і дотепер дайверські годинники з часом вдосконалюються бажаннями виробника надати своїм клієнтам ексклюзивні та чуттєві пропозиції. Асортимент Longines Legend Diver Watch – данина історичному корінню компанії. Спортивні годинники трохи вінтажні, але їм відведений ласий шмат сегмента сучасного ринку преміум годинників. І в майбутньому популярність дайверів лише зростатиме, адже вони підходять і під звичайну повсякденність. Та взагалі Longines тримає цупкою хваткою звання одного з перших брендів, який перевидає вінтажні годинники, крім лімітованих моделей. Legend Diver є переосмисленням ряду Longines Super-Compressor 1959 року. Тепер подібні годинники – наріжний камінь багатого каталогу Longines, що промовисто демонструє: вимірювати хід часу потрібно всюди – на землі, у повітрі та у водній товщі. Всі моделі зберігли дух та чіткі риси празразків, але при цьому в них сучасні технічні характеристики. Їхній багатий синопсис відіграє роль як для компанії, так і для власниці. Годинники Longines – легендарні, добре відомі та бажані для колекціонерів. Мережа магазинів DEKA – авторизований партнер Longines у різних містах України. Підтвердження цьому згадка на офіційному сайті компанії бренду. Покупка годинників у нас – впевненість у якості, оригінальності та високому рівні сервісу. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Пишіть, який годинник ви хотіли б побачити наступним, та слідкуйте за новинами в світі годинників разом із DEKA.